Вона прекрасна. Чому? Так я все зіпсую. Просто повірте мені.
Це історія чоловіка на ім'я Стенлі. Стенлі працював на компанію у великій будівлі, де він був працівником номер 427. Робота працівника 427 була простою. Він сидів за своїм столом у кабінеті номер 427 і натискав кнопки на клавіатурі. На монітор на його столі надходили накази, які саме кнопки натискати, як довго натискати і в якій послідовності. Ось що робив працівник 427 кожного дня, кожного місяця, кожного року. І хоча інші могли вважати це з біса занудним, Стенлі тішився від кожного нового наказу, неначе він був створений саме для цієї роботи. І Стенлі був щасливим. Стенлі. Щось, чого він би точно не забув. Він сидів за столом майже годину, коли зрозумів, що щось не так. Працівник 427 кожного дня, кожного року Стенлі встав і вийшов.
Йшов.
Стенлі піднявся нагору.
Гору.
Стенлі побіг по коридору.
Дору.
Стенлі зайшов до кімнати. Стенлі дуже квапився.
Кімнати. Стенлі зробив.
Стенлі вперше зробив. Усвідомив.
Коли не бачив нічого, Стенлі перше зробив, не знав, перше зробив, дуже квапився по коридору.
Стенлі ніколи не полишав кабінету. Стенлі зробив. Стенлі зробив. Стенлі побіг по коридору. Ха-ха-ха. Ой, годі там. Вам же не хочеться так швидко йти геть, чи не так? Чом би нам не почати заново?
Почнімо знову, почнімо знову, почнімо знову, почнімо знову, почнімо знову, почнімо знову.
Стривайте. Як? Як ви це зробили?
Притча про Стенлі. Доступна у Steam. Аби дізнатися більше, спробуйте безкоштовну демо-версію.